Добрий день. Я вам хочу зараз розповісти про мою систему, що в мене тут, короче, нахімічено. От, у мене є один, два, три, чотири. Це китайський контролер. І це сонячний контролер, я пробував підключати. Для чого так багато? Я зараз вам все розкажу, тому що я підключаю на систему 12 і 24 вольта. Використовую старий акумулятор 77 ампер часов. Короче, автомобільний. От, маленький акумулятор 12 ампер. Два акумулятора на 24 вольта. Автомобіль 58 амперні. Це з мотоцикла. Я два витягнув. І тут теж два акумулятора. От з такого електросамоката. Тобто цей велик в мене заряджається на 24 вольт от ветрогенератора. По приколу, чисто-чисто по приколу. Заряджаю велосипед. Короче, контроллер сначала просто ставив ну, диодный мост, тут ваттметр, короче, счетчик, то есть считає, показує. Обычный диодный мост подключаю, ставив, потом начал подключать через солнечный контроллер. В результаті, що виходить, коли заряд вже йде до определенного, ну, определенного зарядженого акумулятора, цей контролер, він просто-напросто відключає вітряк, і вітряк йде в разнос. От, я його повністю відключив. Один у мене згорів, мені вислали другий. Коротше, сонячний контролер для вітрогенерації взагалі не годиться. Цей контролер теж використовую на систему 12 або 24 вольта. Тут парень один займається вітряками, він мені собрав контролер, баласний контролер. Я сам робив, але у мене, коротше, згорів цей, як він називається, контролер заряда сразу же згорів, не знаю чого. Наче нормально підключав, видно, такий попався китайський. От. Цей теж контролер уже горів, переставляв батареї, і він, коротше, цей парень, що продав, теж схалтурив. Надо було кнопочку зробити, виключати вітряк. І він, коротше, горить у мене. Поніжаєчка тут стоїть. Поніжайка для того, щоб контролер заряда, получается, можна було підключати на 24 вольта. То есть на 24, на 12 вольт нічого не надо. Ну, парень нормально попаяв, молодець. Недорого мені, короче, собрав. У мене времени, ну, вже сам хотів сюди напихати, ну, контролер згорів, то думаю, вже куплю, времени нема, надо на роботу. Кожен должен робити свої діла, короче. От, то взяв цей контролер. Ну, він, контролер цей, Короче, якщо то, що в мене произошло сьогодні, він не годиться. Не годиться із-за чого? Скинув баласт, мощна лампочка на 70 вольт, 12, 24 чи 12 вольтова. І получается, сьогодні приходжу, блин, акумулятор зарядився, тому що я сьогодні акумулятор поставив через зарядку. І получается, вітряк дає зарядку. Зарядка виставлена була, наверное, 14, я виставляв 14,2, 14,8. От, і получается, скидає контролер на баласт, і вітряк починає гудіти, як дрон. Оце із-за чого в мене получився цей гул. От. Підключив я китайський контролер. Буду його, наверное, продавати, тому що він. Ні, він нормально працює при малих оборотах. Ось, короче, трошки вітряк крутиться, там 8 вольт уже дає заряд. От, але, короче, мінус в цьому контролері: тут нема Wi-Fi. Мені треба з Wi-Fi, тому що на дачі я должен контролювати, що в мене тут робиться. Мені треба контролер з Wi-Fi. Просто щоб дивитися, що він, короче, ну, короче, що він видає, що він робить, ну, в якому состоянии зарядка. Щоб я з дому, коли ураганний вітер, щоб дивився, що він хоча б видає. От, може, контролер він і цей не хвалять їх, кажуть, що херня. Це МППТшний контролер, гібридний сонце-вітер на 3 кВт, то есть 1,5 кВт на вітряк, 1,5 кВт на сонце. Довольно мощный, ну, я считаю, 1,5 кВт це нормальний контролер. Вот. І баласт ненужна штука, конечно, щоб сжигала енергія. Я вже китайцям задав вопрос, нафіга такий делать баласт? Скиньте на, наприклад, через якісь конденсатори, щоб на акумулятор ця енергія, лишня енергія виходила на акумулятор, на лампочку, на прожектор. Ще мінус в цьому контролері. Ну, все класно. От якщо, наприклад, вітряк не дотягує, от, йому важко, короче, 12 вольт або 24 дати, то він вже буде давати заряд. Якщо напряму підключити, заряда вже, ну, ніякого не буде. І виходить, що в цьому контролері плюс. Ось, ну, зараз надо було, зараз піде заряд, я, короче, у кого не може розкрутитися до 12 вольт або до 24 вольт, він уже при малих оборотах акумулятор заряджається. І це реально, ну, це круто. Ну, я вважаю, що круто. Хоч він не дає вентилятору цьому, генератору, вітрогенератору розкрутитися, але на великому вітрі він, я думаю, нормально. Я ще не пробував, от, нормально себе покаже. От мені такий контролер, просто точно такий контролер хочу заказати, тільки З Wi-Fi. Ну, вони дуже дорогі. От я брав на Новий год, була акція, то есть я купив його за, ну, хай 5 чи 6 тисяч він мені обійшовся з AliExpress, бо на 3 кВт. От, на 3 кВт. Там на 500 Вт дешевше, звісно, там 4 тисячі, 3, плюс доставка. А тут, коротше, у них по акції я взяв 3 кВт. От, але було написано, є Bluetooth. А оказалось, там було написано без Bluetooth. А на коробці Bluetooth, думаю, хоча б Bluetooth якось там, ну, щоб контролювати через мобілку можна було. От. А я подумав, треба було з Wi-Fi заказувати. З Wi-Fi зараз тисяч 8-10 стоїть, він 3 кіловатний. От, може, закажу трошки менш потужний. 3, даже 1,5 кВт це, ну, для вітряка, я не знаю, такий вітряк зробити 1,5 кВт. Хоч 500 Вт. На 500 Вт візьму, то і все на цьому. Прикол в тому, що можна через Wi-Fi дивитися, ну, що він заряджає. Отак я розказав про свої контролери, про акумулятори. От, нормальна штука, нормальна. Нормальний цей вольтметр, амперметр, ватт-часы, все считає, підсчитує, все красиво, скільки ватт, скільки ампер, все в ньому є історія, тут і контролювати заряд можна ним. От, це обичний простий. Тут у мене, коротше, така система. Ну, він працює, от мене горіли ці вольтметри, я зробив через батарейку. Я собі клац. От. Там у мене батарейка крона, я, кстати, забув виключити. А, ось вона не включилась. Стоїть батарейка крона, нічого в мене не горить. Якщо я без нагрузки, без акумулятора хочу підключити. А цей сразу згорів, короче. Ну, то есть, а цей на 100 вольт я взяв. Ну, прикольний, одне, що екранчик дуже маленький. Хоча, коли купляв, тут теж, кстати, я зробив від батарейки. Собі включив, подивився, раз, виключив. Батарейка зараз сіла. Ну, коли акумулятор підключаєш, воно загорається. От. Коротше, якось так. Контролери заряда, ну, вони повинні працювати, вони мають право на жизнь. Напряму, звісно, дорогі акумулятори стрьомно. Даже ці акумулятори з мотоцикла, от, блін, дати їм прикурить, вони вітряки вбивають акумулятори. Я боюся такий акумулятор убити. Оцей акумулятор автомобільний, блін. Я його хотів викинути на металолом, от реально, блін. Він у мене год простояв, я провірив, ну, заряд держить 12,7 вольт, без зарядки стояв 12,7 вольт. Ніфіга собі, короче. Думаю, блін, чого, на що викидати, якщо можна освіщати двор і не боятися, що він сяде, просяде, що то з ним случится, короче. І вітрячок, звісно, хотілося б, не на 2,4 не тяне, починається гудіть, пердіть, а хотілося б Щоб він його трошки підзаряджав. Хоча я ось заказав ще 100 амперні акумулятори. То з мотоцикла ці 58 ампер, видно, кину на автономку, а 100 амперні поставлю на мотоцикл. І закажу більш потужніший мотор. Хоча той мотор 1,5 кВт, він мене устраює. Одне, що на трасі хочеться скорості. А так, от мопед у мене вообще бомба. Я вам покажу, який у мене мопед. Если у вас буде желание, от, купляйте ну, електромотоцикл, блин, класна штука, если у вас частный сектор, тем более. От. От китайці роблять гамно, говорять, ну оці мопеди, от именно класно. Я зараз відкрию гараж, покажу вам. Ось, все, короче, такий мотоцикл, трицикл він називається. Фада Бізон я брав в максимальній комплектації. Великий багажник в ньому. Ну, то есть десь метр, тут почти 2 метра. Може, метр 85 чи 88, до 2 метрів, короче, в длину. І десь метр 70 чи метр 60, ну, точно не помню. Самосвал. Открывається борт. От, грузоподйомність тонну. От реально тонну на нього я грузив. Палет кирпича я возив кирпич, я хотів за два рази привезти, мені поставили. От, я привіз кар'єр по щебенку їздив, всі в шокі, блин. 50 км максимальна скорость, це на драйві, не на драйві 40. І по паспорту 70 км їде. Скільки можна проїхати 70 км. Ну, в реальності там горка під горку, це ідеальна дорога 70. Ну, в реальності реально 40 км їде. Думаю, поставити 100 амперні акумулятори сюди заказати. І мощніше мотор 2 кВт чи 3 даже кіловатний. А моторчик. Ой, якщо зараз покажу, він тут в мене лежить. Ось о моторчик. Я завтра його вам. Ось о моторчик, завтра його вишлю вам.